Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
І з вами знову Юля.
І Марина.
І сьогодні ми для вас підготували дуже цікавий огляд на, мабуть, найбільший торговий центр в Бургасі.
У Бургасі.
Так, їх тут, яких ми знаємо, два. Планується ще відкриття, до речі, третього десь чи за одним із цих молів, чи щось таке.
Я також чула.
Ну, я лише теж тільки чула. Сьогодні ми вам покажемо галерею мол, які там є магазини, що там цікавого та, можливо, що ми собі там купили.
Так.
Тому дивіться нашу прогулянку.
Ще маленьке включення, щоб ви просто розуміли, яка зараз погода. Зараз сніг випав в Бургасі, що це дуже не схоже. Всі болгари дивуються, звідки вообще сніг, він рідко тут випадає. Це може ми з Юлією з України привезли сніг.
Можливо, не знаю. Ну, така якось діти радіють.
Ну, діти радіють, а дорослі не дуже, тому що дороги не чищені, тут не...
Він тане, і вночі мінус, вдень, ну, якось дивно, не знаю, що там буде далі, як ми це все переживемо.
Так. Переживемо.
Переживемо.
Я думаю, ми зайдемо в нього.
Знаешь ли, минус 80.
Побачимо, побачимо, де тут мінус 80. Детські комбінезони. Ти вже собі куртку знайшла?
Мне просто интересно, сколько воно стоит. 75.
Не прям. Ось пролетін базар.
А, боже, як по два лева.
З буквами. Юля, а ми будемо друг другу дарити мартенічки?
Можем.
Я вже знаю, яку тобі надо. З пумпу. Юля з круасаном.
Це круасан?
Ну, я придумала, що да. Мені оці дуже нравляться, але ж їх жалко потім на дерево вішати. Риби, дивися.
Ага. Вообще по 60 ціни.
Оце в мене отакі якісь з Лідла, отакі прям.
Угу.
Friend, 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 Юля, friend.
О, ось такі Вероніки.
А, красиво.
Де зав'язується прикольно.
Короче, нам вчителька сказала, що треба, щоб це була волна. Ну, типа, шерсть. Мені нравиться оце коли з камушками, дуже красиво.
Ще? А ось всякі ці оберіги, чи як це називається? Ось. Бачиш?
Да. Оце з такого матеріалу треба, поняла? З шерсті.
Так де ж його знайдеш?
Вручну роблять вообще.
А.
Так що можна знайти десь ручної роботи. Лілі? Юля, розкажи. Я щас,
Я забрала на Озоні заказ. А ще ми зараз гуляємо по галереї Мол, і тут дуже багато всяких цих, але до нас підійшов охранник і сказав, що нельзя знімати. Но, по-моєму, це якась неправда.
по-моєму, нельзя знімати тільки мені. А я дуже не люблю оцих всіх конфліктів з цими охранниками.
Ну, зараз побачимо, як буде далі в цілому.
Да, я боюсь, що Юля просто скаже мені, типа, це якась чужа тьотя.
Да я тебе не брошу, ну що вже, поїдемо вместе.
В тюрму?
В тюрму.
Болгарську.
Що я хочу сказати? Магазинів дуже багато. Тут є все. Тут є Zara, H&M, Reserve, Sinsay, до речі, немає, Waikiki є. Є всякі спортивні магазини, їх дуже багато, ми вже позаходили.
Є Ікея.
Є Ікея, є Starbucks, ну який не який, це з таких відомих якихось. Ми сидимо напроти Ікеї. Покажи Ікею. Там, отам. Да. А за нами відкрився новий магазин нещодавно, Foot Locker називається. Я прочитала в групі, що про нього, виявляється, дуже багато всіх знають. Всі такі: о, Foot Locker, Foot Locker. А я взагалі, якщо чесно, навіть не чула про такий магазин. Не знаю, може, це якась мережа саме в Болгарії?
Я теж не чула, але я туди заглядала. Там багато різного взуття, спортивного одягу. Але в чому прикол, що там не так багато жіночого, як чоловічого навіть взуття. І дитяче є.
Дивно. Ну, якщо ви щось знаєте про цей магазин, чому його так чекали, то розкажіть, може там є якийсь сенс.
Але прикольно, що тут в цьому торговому центрі реально є прям декілька магазинів зі спортивним одягом. Є прям, ну, реально різні, на різні цінові сегменти.
Не один прям.
Там є одяг і взуття, і є Ікея, що в цілому тут не так поширено мати якісь торгові, типу, центри.
І саме головне, ще й Lidl знизу. Ти можеш прийти купити все, і речі, і щось там в квартиру, в будинок, і ще й продуктами скупитися.
Да. І ми покажемо вам ще тут фудкорт, тут він дуже такий величезний, але враховуйте, що якщо все-таки у вас є такий більш-менш вільний графік, краще приходити в будні дні, бо на вихідних, на фудкортах, там нема де вдохнути і видохнути.
Зручно. 100%. І парковка. Ну, тут є підземний паркінг, є наземний, але якщо це вихідний день, то тут, ну, взагалі просто іноді немає де стати.
Паркінг також.
Їздиш кругами і шукаєш собі місце.
І на свята, от якщо там вихідні і ще й свята, ну взагалі дуже, дуже багато людей.
Так. Враховуйте.
Тут є ще й кіно, і боулінг, і дитячі розваги, коротше, і навіть спортзал. Тому ви можете зрозуміти, який об'єм людей тут знаходиться. А ще є масажні кресла. Ну, в мене нема копійок. Ми вчора все спустили в автоматах з ігрушками.
У мене теж немає копійок, ми не покажемо, як ми катаємося.
На жаль. Дивіться, в якому смішному відділі я стою. Ну не подумайте, що Юля там труселя міряє. Вона міряє смішні штани.
Це, звісно, дуже весело. Цікава вам інформація. Я не думала, що я буду це робити, але так як я зрозуміла, що ми будемо знімати огляд на галерею Мол, то я вирішила вам освітити цю ситуацію, яка склалася. Я купувала Вероніці речі в H&M. Там була якась акція, типу 3 за 2. Я взяла двоє там штанів, одну кофту, і потім вже викинувши чек, знявши бірки, я зрозуміла, що в електронному кабінеті, що типу, це була повна ціна. Тобто ніякої акції не було. В мене вже не було нічого. Я така, ну, так і буде. Ну що, речі вже користуюся, чек я викинула. Але коли я зрозуміла, що буде огляд, я вирішила написати в службу підтримки і дізнатись, ну, чи якось взагалі вирішиться це питання, чи можна його якось вирішити. Бо я ще думала, можливо, бонуси будуть якісь, типу, нараховані на клієнтську карту в особистому кабінеті. І мені написала служба підтримки, дуже гарні дівчата, вони, ну, справді мені дуже допомагали, вона прям писала, якщо у вас ще там якісь питання. І вона сказала, що просто підійдіть і вам повернуть кошти. Але я їй написала, в мене немає нічого. І платила я з карти не болгарського банку. Я знаю, що це іноді проблема.
Тому що не можуть, якщо ти платив картою, повернути тобі на карту, якщо в тебе IBAN не болгарський. Мені відповіли те, що типу немає, типу, няма проблем. Ви просто приходите. Якщо у вас є електронний цей чек, а він у вас точно є, тому що ви пробиваєте клієнтську карту для того, щоб спрацювала типу ця акція. І в мене є там електронний цей чек. Приходиш, показуєш, і вам все вернуть, не переживайте, тільки як це, в брой, готівкою, тому що на карту повертаються лише з інтернет-замовлень. Лише тоді може бути проблема, що у вас немає IBAN. Тому сьогодні з Мариною ми прийшли. Я сказала, що така то проблема. Мені вибили кучу чеків, пробили клієнтську карту. Ось що вони написали. Написали повернення на 16 лев, видали новий чек уже на правильну суму і повернули 16 лев. Ну, я вважаю, це просто успіх. Тому користуйтеся, знайте, що не біда, якщо ви викинули чеки.
Не бійтесь писати на пошту.
І да, не переживайте, тому що я вже читала, бачила у нашого тренера по стретчингу, до речі, подивіться наше відео, дуже класний тренер. А вона, в неї з Нотіно було, що вона про подарунок там їй забули покласти, їй відправили безкоштовно, цей подарунок додали. І зараз, типу, ніякої проблеми, взагалі дуже лояльні такі, дуже приємні. Мені сподобалось.
В общем, даже якщо ви не знаєте болгарської мови, вообще тут 3 дня і щось пішло не так з вашими замовленнями, ви можете писати їм на пошту, ну, казати, що ви там, вибачте, не розбірам, болгарський, переводить все через переводчик, щось вони дай поймуть і вам допоможуть. Єдине, що якщо це якісь там інтернет-замовлення і ви платили картою, можуть бути проблеми з поверненням. Але якщо це в фізичному магазині, то, скоріше за все, вам чимось допоможуть. Єдине, що зберігайте чеки. Вони завжди у вас може бути якась там клієнтська карта і ще щось, і перевіряйте їх, не відходячи там від каси або хоча б там в цей день. Бо в мене так було в Лідлі, мені випадково пробились два товара, а в мене він був тільки один. А він був такий досить дорогий, я побачила це в чеку. Я буквально відійшла і ну, одразу ж там через 5 хвилин повернулася і сказала: от тут так, я пробивала один, а він всього лиш, ну, типа, а їх два. І це був реально заказ, де був тільки цей товар і ще там одна шоколадка. Ну, тобто їх не могло, просто місклікнуло. Так що не бійтесь писати. А ми далі гуляємо по магазинам.
Здравейте. А що ви купили?
Здравейте, скипі приятелі. За 17,99 я купила собі ботини.
Це не лучші ботини, мабуть, будуть в моїй житті, але це те, що спасе мене в холода, і мені буде не жалко, якщо що їх викину. Я взяла розмір 40, щоб вдівати двоє носочків, бо навряд чи
Просто у Маріни просто нічого, крім оцього, нема.
літні ще є кросівки і на каблуку є у мене ще одні.
Зараз дощ, сніг і грязь.
І ураган хурделиць.
Ми пройшли всі магазини з кросівками.
Не хочу.
Вона щось поміряла, нічого їй не понравилось. І взагалі, звісно, важко вона вибирає все. І кросівки – це жах.
Галя Балувана.
А тут ботинки за 17 лев.
Щоб ви розуміли, Юля купила капібару для Вероніки. За стільки.
Угу. Угу. Дивіться, яка капібара. Подивіться, яка вона мила. У неї є рюкзачок з черепашкою. Дивіться, і ще якісь вісюльки.
Пісюль.
Вероніка сама дала гроші на неї і попросила купити, бо я сказала, що за 20 лев капібара це вже перебор. А ще Маріна заставила купити мене футболку Вероніки.
Хомячок п'є сочок.
Хом'ячок п'є сочок. Це розмір XS, жіночий. За 9 лев.
Вона така мила.
Дуже мило.
Це ж прям Вероніка, вона хомячок, який п'є сочок.
Опа!
Чоботи з бугая.
Давай.
У мене даже лопатка є для таких случаїв. Под мою, конечно, спортивну кофту странненько, але її все одно ніхто не бачить.
Ні, нормально.
А, так це ще ж не все, в мене є кульочок.
Підготовлена. Все, зараз ми йдемо шукати якусь каву, покажемо вам фудкорт
Да.
і будемо йти шукати банкомат внизу.
Мені треба дивитися під ноги, щоб підніматися. Ой, яке сонце!
Добрий вечір.
Дивіться, яка там зелень прикольна. Ми вже трошки з Юлею запарились. Якщо ви йдете сюди, не одівайтесь дуже тепло.
Ага, да. Або залишайте десь речі там, ми в автомобілі залишаємо, не знаю, як гардероб.
Тут десь має бути гардероб, може.
Бачите, це тренажерний зал, він вважається, ну, це мережа, такий один із самих дорогих в Болгарії. Там займаються, ну, такі не бідні люди, знаєте, не просто це тренажерка в підвалі.
В Броварах десь. До речі, ми були в кіно. Я з Веронікою, з її однокласником, ми були, все прикольно. Що незручно? Незручно те, що купляти квитки і попкорн одна каса. Тобто, якщо багато людей, а ти хочеш там лише там квиток, уже твій сеанс, а ти чекаєш, поки хтось купить там якийсь попкорн. Ну, типу, чуть-чуть дивно. Попкорн немає сирного. Це саме, що вообще я не розумію.
Яке ти балована? Нема сирного, а то що фільми на болгарському нічого не ясно.
Сольон. Ні, голова боліла дуже. Я дуже давно була в кіно, я вже навіть не пам'ятаю, і я забула.
Давай сходимо на кіно болгарське.
Давай. Ні, ми можемо сходити на англійський. Там є англійські ці.
О, цікаво.
Що? Я забула. Я забула, що треба брати місця, де вище. І я чогось, як ото в театрі, рішила, що я в театрі, і взяла четвертий ряд.
А я люблю спереді сидіти.
Ми сиділи отак, по-перше, і по-друге, після цього дуже сильно боліла голова. Тобто в тебе все давило через те, що ти отак от сидиш, дивишся. Ну, плюс нічого не зрозуміло, але це був якийсь суперсонік, було цікаво в цілому, не знаю. Попкорн, пепсі.
А ще бачите, там на задньому плані є ліфти. Але прикол ліфта в тому, що він почти завжди зайнятий. І там катаються не тільки мами з дітками і з колясками, а всі на світі і ну, є обмеження.
Та всі, хто хоче.
Тут є все. Тут є Subway, KFC, Хесбургер, якась болгарська кухня, якісь піци, шміци, бублі-вуфлі. Є
Піцалап, до речі, яку багато хто радить.
піца лаб, але я була в Aladdin Foods, і там було дуже класно. Ще одна моя така особиста рекомендація на цьому фудкорті – це Аладдін. Воно, ну там нема людей, там зазвичай люди в усьому, в Макдональдсі, в KFC, в Хесбургері, а там їх не так багато. Але це по факту дуже крута шаурма. Там є екранчик, в якому ви можете обрати якісь собі там продукти, які ви вибрали блюда. Саме прикольне, що мені дуже сподобалось, це такий бокс, ну, такий десь такого розміру, в якому є там м'ясо, картошка фрі, різні овочі, соус, і він коштує там 10 чимось лев. Ним можна наїстись, можна навіть двох людей накормити. Там дуже смачний айран. І реально ви там, айран, не знаю, там, може за 3 лева, і оце ця їжа, ви наїстеся дуже сильно, смачно. Є прям як шаурма завернута в піту. Там є якісь салати, є якийсь там азійський рис і лапша. В общем, реально спробуйте, якщо ви тут, ну, не бійтеся тут там замовити. Єдине що такий момент, що коли ви з цього апарата берете чек, цей чек вам треба віддати по кухарю, і він потім по ньому зробить вам цю страву, і він буде вас запитувати вже фізично, Що ж, які начинки там класти, огурці, помідори, всяке таке. Ну, бо я вже з цим чеком сиділа, чекала своє замовлення, а він навіть не знав, що я щось замовила. Такий момент.
До речі, можна вклинюся про take away, хотіла сказати. Я бачила Саладіна, мені приходила така штука, що ти безкоштовно, доставка, здається, безкоштовно. Ні, 3,50 або від якоїсь суми безкоштовно, але там 50% зараз знижка, там якісь пілешки бургер за 4,90, ну не бургер, дюнер.
Там є ще піца.
500 грам за 4,90, типу.
Там шикарно, Юля, сходи.
Ні, та я не хочу. Я просто розповідаю, що є доставка, дуже зручно, і там же Лап Піца, яку багато хто радить, також є доставка.
І доставка є, да.
Дуже зручно, що ти можеш замовити доставку, і дуже часто в take-away там приходять всякі знижки, бонуси, що типу можна безкоштовно замовити.
У мене такого нема.
Що ще цікавого саме для дітей є в галереї Мол? Тут немає ніякої дитячої кімнати, нічого такого, є тільки оця зона для, не знаю, автоматів і якогось там, щоб провести якось час. В цій розважальній зоні на фудкорті є місце, де ви можете купити картку і з дітьми грати в усі автомати, потім ви отримуєте купончики і можете отримати собі якийсь подарунок, який дитина обере, або залишити картку і на наступний там раз збирати багато купонів і обрати якусь більше там іграшку. В іншій зоні там є прикольні столики, де ти платиш за людину 2 лева, тобі дають такі жетончики, ти, скільки вас людей, наприклад, вас троє, ти кидаєш 3 жетончика, це одна гра для трьох. Обираєш, що у вас там 3 людини, обираєш гру, там є мафія, там є, ну, різні ігри. Я точно пам'ятаю в мафію і пам'ятаю, що там є якісь звичайні такі солдатики, виводиш їх, там вони ходять, такі примітивні. Але дуже прикольно. Ти можеш на барі одразу замовити чай, каву, якісь алкогольні напої, безалкогольні, алкогольні, які хочеш. І сидіти грати за цим столиком. Плюс там є більярд, аерохокей і ще є боулінг. Боулінг оплачується погодинно, також на касі. Загалом дуже прикольна така зона, якщо провести час, але також майте на увазі, що як на фудкорті, як в кінотеатрі, так само і в цій зоні, якщо це вихідний день, майже неможливо потрапити, тому що в неділю ми з Веронікою просто не змогли туди потрапити. Там було дуже багато людей, дітей, які хотіли грати в усе.
Пішли покатаємося в прозрачному ліфті. Дивіться, ми їдемо в прозрачному ліфті.
Проблема в тому, що тут можна курити айкос скрізь. Якщо чесно, я вже чувствую в кожному магазині, а саме ненормально, вони прям в магазинах возле вещей все одно курять айкос.
Це ужасно, воно воняє опять.
Боже, як прикольно.
Я бачила, це дуже прикольно.
Боже, як прикольно.
Але тут не настоящі квітки, настоящі тільки одні тюльпани.
Да. І рози, троянди, да.
А, ось і троянди.
Боже, як класно.
На 14 я тут була, десь в цьому районі були всякі.
Круто.
Благодаря.
Сервіс.
А нам трубочки ніякі не треба. Наші похождення закончились в Старбаксі. Ми взяли якийсь шамфистик латте.
Дивіться, який гарний.
9,40 коштує один стакан.
Середній. Це середній стакан.
Сподіваюсь, воно хоча б. Я не стараюсь не думати, скільки тут калорій.
Я вам... Ні, не думай. Я хочу вам сказати, що рейтинг цього Старбаксу, він, ну, прям жахливий. Відгуки прям, ну, типу, про обслуговування прям жах. Але я вам чесно скажу, я в нього попала в цьому році перший раз, коли маму водила сюди, і ми з нею спробували якісь там імбірне печиво лате, ще якісь. Мені дуже сподобалось. Не знаю, да, воно солодке, я не п'ю каву і чай з цукром, але щось в цьому є. Ну,
Воно прям, знаєте, дороге маккофе мені на смак, якщо чесно.
до речі, а я в групі прямо обсуждали, ну дуже не хватає маккофе. Може, оце через це мені воно і...
Воно просто на смак, як дуже дороге маккофе. Просто от реально дуже, ну, іншого слова немає.
Ціна не, ну,
Не відповідає, але ну, просто тут затишно, і ми тому тут сіли, щоб трошки перепочити і вже відправлятися додому. Дивіться, я взяла собі ще круасан з шамфистиком. Він з
яка ціна?
3,90.
Давай спробуй і розкажи.
Його гріють в духовці.
Якщо ви тут були в Старбаксі, то, будь ласка, розкажіть, як ваші враження. Можливо, ви були в якихось Старбаксах в інших країнах, вам сподобалось?
Начинка не началась.
Чи це реально кава просто скрізь в Старбаксі така? Тому що я пам'ятаю, ще в Україні я купувала саме оцю, яка з'явилась кава Starbucks мелена. Ну, кава як кава, не знаю, нічого. Це більше, мабуть, про бренд, ніж про якусь каву. Марина бореться з круасаном і побіждає, по-моєму, круасан.
В общем, в чому проблема цього круасана? Начинка починається дуже не сразу. Ой, як так показати? І вона трошки зверху. Але за рахунок того, що його гріють в духовці, це сушений круасан.
А, да, вони його засушили.
Він
Я поняла.
дуже пересушений, а начинка гаряча, що я спекла собі рот.
Але, до речі, ще хотіла додати, що коли ми були з мамою і з Веронікою тут взимку, на якісь там свята, тут було, типу, прям великі такі підноси з безкоштовними маленькими круасанчиками, щойно випеченими, дуже м'якенькими, і ти брав скільки хотів. Це було дуже круто, тому що ми приходили 2 дні і просто брали з мамою каву і нагрібали цих круасанів. Вероніка взагалі була щаслива, ну, прикольно, мені сподобалось. Але я сподівалася, що це буде кожного дня, знаєш. Це була така акція до Різдва, мабуть, мені здається.
Не знаю, якщо чесно, я трошки розчарована. Я, по-перше, не думала, що він мені його погріє. Не знаю, хто це, бариста, офіціант. А потім він прям не вминається.
Печиво, <laughs> наче прям.
Ну, це хрустик, ну, типу, чіпса. Круасанова чіпса. Ці калорії я з'їла зря.
Взагалі, ми сподіваємось, що вам було сьогодні цікаво з нами гуляти і вам сподобався наш огляд на цей торговий центр. Якщо вам взагалі ще такий формат цікавий, ми можемо зняти ще огляд на інший торгівельний центр.
Він, мені здається, якимсь таким більш затишним, той торговий центр. Він наче старіший, але там є Сінсей, там є Кік.
Мені теж.
Такі, чуть-чуть, наче більш попроще. Але з нього в мене був влог. Я показувала, як я водила маму туди, і я там їла ці кебаби.
Так.
Дуже смачно.
Але якщо захочете, ми можемо зняти побільше випуск, тому пишіть в коментарях.
Так. Підписуйтесь на наш канал, якщо ще не підписані.
Ставте вподобайки.
Так. І всім пока!
Пока!